Будуть впливати такі почуття, такі почуття, як провина, образа і подавлена злість. Як вони будуть відгукуватися в тілі? <clears throat> Якими симптомами? Тобто подавлена злість буде руйнувати печінку, кишково-шлунковий тракт, жовчний і шкіра буде страждати. Що таке подавлена злість? Вона може навіть стосуватися і не інших людей, а нас самих. Тобто вона може по відношенню до інших людей переходити в гнів. Яким чином це відбувається? Наприклад, з вами хтось негарно поступив. Ну, як правило, з близьких, та? Бо, бо чужим то ми зразу скажемо. А, але ви стерпіли, змовчали, бо це не пасує, бо треба підлаштуватися. Взагалі, всі, хто підлаштовується під інших людей, вони думають, що вони хорошенькі, насправді вони енергетичні вампіри. Вони знищують себе і людей навколо. Тому м- поспостерігайте, де ви підлаштовуєтеся. А буває таке, що людина, ну, якби вона підлаштувалася, але відчула, що з нею ну, не так поступили, ну, не подобається. Тобто в неї та злість з'явилася, гнів з'явила, з'явився. Та? Бо е, гнів, злість з'являється тоді, коли нам, коли ми чуємо, бляха, наші кордони прогинають, якось ну, не так зі мною повелися, а я нічого не відповіла. І що відбулося? Ми цей гнів і злість раз і затиснули. Де затиснули? Як правило, це шлунок, кишківник, оце все зразу, зразу воно буде там е, впливати. От. І починається жовчний, та, бо це жовч, е, типа ми, ми маємо багато від гніву, ми маємо багато такої е, невираженої, там, знаєте, отої жовчі, отого такого зла. І ми його сидимо і тримаємо. Ну, бо це ж не пасує, бо це там близька людина. Ми собі пояснимо в голові, чому з нами так поступили, а може на другий раз поступлять по-іншому, а може перед нами вибачаться. Ну, ми то все пояснили, а емоція ніде не ділася. Тому не, краще йти в правду, але це не всім пасує, не всі так вміють сказати, наприклад, слухай, я на тебе зла, це мене розізлило. Е, мені видається, що ти поступила так-то, так-то, так-то по відношенню до мене, давай обговоримо. Ми ні. Ми, знаєте, коли ми затискаємо злість? Коли наша психіка в стані жертви. Тому що вона каже, ну добре, зараз мене образили, я зараз тут потерплю, понию, пообіжаюся, а та людина повинна зрозуміти, наскільки вона мене образила, відчути почуття провини і прийти і вибачитися. А хер там, ніхто перед вами не вибачиться. І ви така сидите ображена, і цю злість, отак і автоімунка, між іншим, народжується, ви починаєте спрямовувати на себе. Довго і нудно. Тому на зло іншим можна навіть померти. Тому, дівчата, краще злість виплескувати в моменті.
двісті відсотків правда. Так, дякую, Танечка, справді. Тому не треба на зло комусь щось робити, треба зробити собі на добро. Тоді всім решту біля вас буде добре. Тобто вам добре, всім решту добре. А коли ми граємо от всі такі моменти, тут я зараз потерплю, щоб близькі побачили, як вони зі мною поступили, несправедливо, неправильно, а я тут старалася. То хто тобі просив тебе старатися? Розумієте, ми робимося тими жертвами і маніпуляторами. І потім всі нам должны. Тому так не робіть. Далі, бо там іде і образа, та? Тобто ми коли затискаємо злість, нам стає обідно, боляче, ми відчуваємо такий сум, такий великий жаль до себе, ми думаємо, боже, ну який то світ несправедливий, ну ми ж тут такі хороші, добренькі, а з нами так негарно м- повелися, що буде відбуватися? Вся ця обіда, ця, ця емоція, вона буде сидіти горло, легені, грудна клітка, зайва вага може даватися, тому що треба себе захистити, ту бідненьку, нещасненьку зайвою вагою. Та? Далі може бути ніс, бо це про нашу самодостатність, нас обідали, нам не боляче, незручно, це невиплакані сльози, та? Ми ж такі горді, будемо мовчати. Все, воно буде сидіти в, в носі невиплаканими тими сльозами. Тому е, дивіться, де ви ці відчуття, тобто відчуваєте, тримаєте і нічого з ними не робите.